Вони часто під обстрілами, працюють у будівлі без вікон, але залишаються вірними професії та людям, які потребують їхньої роботи. У прифронтовому селі Таврійське у працівниці відділення Укрпошти роботи вистачає.
Багато посилок зараз у нас відправляють. Коли ото як стріляють, тоді страшно. Не дивлячись на те, усі, всі йдуть, приходять. І газети виписують, і пенсію видаємо, і переводи, і відправляємо і посилки, і товар продаємо.
Левова частина роботи поштарок – це відправка та прийом посилок.
Може, один день багато бути, а один день може і мало бути. Одне, якщо посилок, от як прийшло пізно, може видати, можемо за день шістдесят посилок видати. До ста посилок є видаємо в день. Оце у нас зараз стоять, оце сьогодні у нас на відправку. Це все у нас на відправку сьогодні посилочки.
Люди багато відправляють, дітям своїм, ті, що повиїжджали, ж, їсти то всі хочуть. Хто що відправляє? Є полу- одежу відправляють, діти повиїжджали, а все ж в руках не понесеш, відправляють посилками. Тут був прильот, у нас е, е, хату розбомбило, приїжджали люди, так вони відправляли все, що осталося. Мабуть, одинадцять чи дванадцять посилок зараз.
Довго не лежить і товар на полицях відділення, кажуть працівниці Укрпошти.
Хімія, сірники, пакети, все, що є. Все беруть. Цукерки беруть, хто що.
Скоро новий рік. Про це люди не забувають навіть під обстрілами, обирають собі календарі.
Ну ось є отакий ось, дивіться.
Ось отак на стіл.
Отак буде кожен місяць, бачите?
Угу.
Такий вам.
Да.
Оце п'ятдесят п'ять гривень.
Приходять до відділення пошти як місцеві, так і жителі сусідніх прифронтових сіл. Користуються всіма послугами, зокрема можливістю сплатити комірне.
За світло і посилки здаємо, все буває. І тут все здаємо, і дуже добре нам. Дуже добре, і внімательні, і обслуга хороша. От люди добрі дуже. Беру свічки, та, туалетну бумагу, да, я з другого села, я сюди рі- ну, рідко, ну, учащаю, світло платю кожний. І так скуплятися приходжу сюди.
Працівниці пошти кажуть, вже звикли до небезпечних умов роботи.
Ой, якщо чесно, як не гупають, так ще страшніше робиться. А як гупають, вроді би, вроді як те, що кожен день. <laughs> Ну, з оптимізмом треба відноситися. Панічного страху немає, щоб як у перші дні було, а тепер уже вроді привикли.
Та незважаючи на темні часи, у Таврійському вірять у краще.
Должно бути все хорошо.
Ну, перемога буде за Україну.
Конечно, і тільки.